Спалити минуле. Історії з казковим ефектом. Христя набрала відро води й понесла на балкон, де вже було все приготовлено для ритуалу. Бляшанка з-під кільки в томаті, кришталева ваза, яку колись подарував колишній, свічка, сірники і труси. Сьогодні найдовший день і найкоротша ніч, літнє сонцестояння. Сонце в цей день стоїть на небі дещо довше, щоб узяти курс на зиму. Христину це мало бентежило, бо були проблеми більш нагальні, а точніше, суцільні проблеми. У неї якраз не було жодного стояння ніде, ні на роботі, ні в особистому, та й взагалі по життю. Якась полярна ніч. Здавалося, без надії на світанок. Зранку, як зазвичай, Христя заварила каву і гортала стрічку соцмереж. Дівчину дратували токсичні поради психологів, які закликали думати позитивно, діяти позитивно, спати позитивно. Позитив Христини вже не вивозив її пригод, здався. Гребла по життю виключно з упертості. Хочете притягнути в своє життя удачу і позбутися всіх проблем? Не прогавте час. Такий день буває лише раз у році. Закликав нуткавий голос жінки, яка виглядала так, ніби зняла штору і обмоталась в неї. Христя вирішила послухати просто, щоб зробити вголос кілька саркастичних коментарів, імітуючи голос і манеру блогерки-астрологині. У відео, яке мало кілька тисяч переглядів, астрологиня розповідала, що сьогодні найкращий час, аби позбутися всього старого, віджилого, баласту, який заважав рухатися в нове життя і йти в щасливе майбутнє легко і невимушено. А зробити все дуже просто. Для цього не потрібен ні зуб дракона, ні висушена лапка карликової капібари, ні навіть волосинка з-під пахвини займанки. Христина ще раз переглянула відео, відзаписала, аби не забути якийсь пункт, і взялася за процес вигнання минулого. Почала з шафи. Як і радила ясновидиця, дівчина викинула в сміттєвий мішок весь одяг, який викликав у неї неприємні спогади або навіть дратував. Один светр вона навіть жорстоко порвала на шмаття. «Ух, як класно!» – вигукнула опісля. Тоді пробіглася очима по кімнаті, відшуковуючи інші речі-тригери.
Погляд зупинився на великій кришталевій вазі, що якось подарував їй колишній. Ваза була дуже красива і, певно, дорога, але приніс він її чомусь без упаковки. Мабуть, у своєї колишньої забрав, подумала Христина тоді, ще й уявила сцену, як вони прощаються. «Поверни мені всі подарунки, які я тобі дарував», – вигукував колишній колишній. Ха-ха, каламбур вийшов. «Ось тримай!» Колишня урочисто вручала колишньому вазу. «Згодиться тобі на могилці квіточки ставити, але чи тобі їх хтось принесе?» Христя тоді була здивована такому видінню, та не зважила на це і списала все на свою багату фантазію. А даремно. Вона вже зараз зрозуміє, що це говорила до неї інтуїція. А ось ідея з могилкою раптом виникла у Христининої подружки Лінки. Христику, після всього, що сталося, я зовсім не здивуюся, якщо він поцупив ту вазу на кладовищі. І не дивись на мене так, ти зовсім не розумієшся в людях. Отож вазу теж викидати. Але ж її можна використати в ритуалі. О, ідея! За якусь годину-півтори в коридорі стояли чотири мішки минулого життя, готові на смітник. Починалася найголовніша частина ритуалу. В ідеалі всі речі, що символізували минуле, треба було спалити. Але астрологиня зауважила, що в сучасних умовах це зробити практично неможливо. Тому спалити можна лише одну річ. Найкраще щось із одягу, який носили безпосередньо на тілі. Христя вирішила – однозначно труси. Невеликі, швидко згорять на балконі. Ну, не на подвір'ї ж, зрештою, їх палити. Сусід згори й так дивиться на неї, як на якусь притрушену. Всі заходи безпеки були продумані. На підлозі ставилась ваза. У вазу бляшанка скільки, у бляшанку труси. І відро води поруч на всяк випадок. Христя глибоко вдихнула, черкнула сірника, піднесла до трусів, і тканина зайнялася. Бляха, забула. Треба ж замовляння сказати. І записник десь на кухні. Треба швидко, поки не згоріло. Дві секунди. Минуло лише дві секунди.
Почувся різкий звук. Доки дівчина повернулась на балкон, там уже палав тюль. А на підлозі лежала ваза у вигляді сотні дрібних друзок. Христя не розгубилася й шубовснула на фіранку воду з відра. Вогонь трохи зменшився, проте продовжував впевнено повзти по фіранках угору. Побігла в ванну набрати води. Аж тут водночас настирний дзвінок і грюкіт у двері. Розгубилася, куди бігти. Поставила відро в ванну і полетіла відчиняти. Ти гориш! У дверях стояв переляканий сусід зверху. Я знаю, допомагай! А вогонь ніби бавився, перестрибував з одної фіранки на іншу. Хто придумав на балконах фіранки? Обурювався чоловік. Раптом почулося виття сирени. Хтось викликав пожежників. І вже за мить у вікні з'явилася драбина, і молодий пожежник застрибнув на балкон. Він наказав зайти в кімнату, а сам почав поливати все піною з вогнегасника, хоч вогню вже не було. Всі фіранки згоріли. За кілька хвилин, збентежена, але щаслива, Христя розказувала пожежнику на швидкоруч вигадану історію про причину пожежі. Бо розповідати про труси було соромно. Тим паче чоловік симпатичний. А хочете, я вам чаю зроблю? Запропонувала дівчина своїм рятівникам. У мене є й пастила смачнюща. На жаль, мушу повертатись. Може, іншим разом поп'ємо чаю. Номер телефона запишете? Запитав молодий пожежник. А я залюбки вип'ю чаю, сказав сусід, коли Христя провела пожежника. Я Андрій. А я Христина. Я знаю, давно хотів з вами поспілкуватись, але ви чомусь від мене тікаєте. Ем, не знайшла, що відповісти дівчина, і раптом обличчя її скривилося. Що сталося? Запитав злякано Андрій. Нога. У травмпункті в Христини виявили уламок скла в нозі. Скільки часу минуло, а від того козло нарциса досі проблеми, думала Христина, навіть від його довбаної вази. Таки щось із нею нечисто. Все дістали, промили, зашили. Молодий симпатичний лікар завершив процедуру. Я попрошу, щоб ваш чоловік допоміг вам дійти до машини. Вам ще не можна наступати на травмовану ногу. Це не чоловік, а сусід, кривлячись від болю, сказала Христя.
Ем, вибачте, що, може, недоречно і дещо зухвало, але не могла б ви залишити свій номер телефона? Може б, якось на чай сходили? Лице лікаря розцвіло посмішкою. Увечері, коли Христину прийшла провідати подружка Лінка, вона підсумувала розповідь. Оце так! А ще кажуть, що ті астрологи, ясновидці, всі шарлатани. Ритуал то спрацював. До речі, а ти кого вибереш із трьох? Пожежника, лікаря чи хто там твій сусід за професією? Та неважливо. Головне, що він хороша людина.